А вони ще вчора там були.
Ага. І так, друзі, мінус 17. Як вам такі рибацюги? <laughs> Ловимо рибу, окуня, друзі, питаємось ловити. <laughs> Коротше, всьому жопа, все замерзає, морда замерзає, руки замерзають, телефон замерзає. Ну, рибацюгам по барабану, друзі. Шукаємо рибу і насолоджуємося морозною погодою, яка вбиває всі бактерії. Дишимо, як кажуть, нею. Ну і мерзнемо, да? <laughs> І красота, друзі, дивіться, яка краса, блін, просто бомба.
Я тут.
<laughs> Да, він тут. <laughs>